こんにちは、松田浩二です。このチャンネルでは 日本のポピュラーなビューティーケアを ご紹介させていただきたいと思っています。
Вітаю! Мене звати Коджи Мацуда. І це уроки краси від компанії JAPONICA.
今回のレッスンでは、オイルクレ ン ジングについて ご説明をさせていただきた いと思 っています。
Зняття макіяжу і умивання діляться на два різні етапи, якщо тільки на засіб не заявлено 2 в 1 підходить для зняття макіяжу.
前回 のレッスンでも 少し説明させていただきましたが、オイルクレ ンジングというのは日本でも、最もポピュラーな洗顔方法の一 つです。
Умиваючись пінкою без попереднього очищення, ви просто розмазуєте косметику по обличчю і зовсім не очищаєте пори.
一番大 事なのはとにかく、化粧、メイクを落とす こと。
Змивати макіяж необхідно спеціальними засобами, кращі з яких це олії, які знижують ступінь тертя до мінімуму, що береже нашу шкіру від зморшок.
そのメイ クを落とす際 にとにかく肌に 負担をかけな い落とすことが最も重要です。
Олія наноситься на сухі руки і сухе обличчя, таким чином забезпечується краще зчеплення.
方法 としてはまず、乾いた状態、濡れてない手で、そのまんまオイル クレンジングを取ってもらって、その まま、乾いた乾いたところで、
В'язка шовкова текстура олії захоплює частинку макіяжу, вбираючи їх у себе як губка, і дозволяє видаляти макіяж, не розтягуючи шкіру обличчя. Не потрібно докладати ніяких зусиль, лише легкі торкання пальцями.
メイクを落とすということですね。その際に、
На масляній текстурі також зручно робити легкий масаж обличчя під час очищення, виходить подвійна користь.
優し くマッサージしながら、落とすような円を描きながら、落とすようにしてください。
Формули олії ретельно виварені і навіть при попаданні в очі не викликають подразнення.
で、こっち のどんな 感じの、どんな、化粧品でも溶かして、落とすこと が できるので、
Туш так само легко видаляється, при цьому ми масажуємо пальцями самі вії, не прикладаючи зусиль на шкіру повік.
ウォ ータープルーフのマッサージがあっても、綺麗に洗うことができます。
Після нанесення ви змочуєте руки водою і додатково масажуєте обличчя. Текстура олії змінюється на біле напівпрозоре молочко і легко видаляється зі шкіри.
た だ、とにか く
Не варто боятися, що залишиться відчуття липкості або жирний блиск.
力をかけ て洗 わないですね。優しく 優しく。
Олія видаляється зі шкіри повністю.
オイルで落 とす理由っていう理由がですね、とにか く溶かして浮かして洗い流す。
Результат – очищена зволожена м'яка шкіра без будь-якого розтягування.
今回のレッスン はここまでです。
З вами був Коджи Мацуда та компанія JAPONICA.
ありが とうございました。それではまた次のレッスンでお会いし ましょう。
Підписуйтесь на наші уроки.